Я хотів би запросити на цю сцену представника фірми «Безхостінг» Роман Варшавський. Давайте йому поаплодуємо. Перший конкурс, переможець. Коли ще тільки починали всі робити роботу, він вже його закінчив. Цей факт зразу здивував його. Ще раз привітаємо нашого славетного випускника. І поки я буду передавати два слова для учасників, всього два слова.
Подстава, подумал я, когда Александр Никифорович дал мне микрофон. Но на самом деле я скажу не два, а три слова. Я в зале увидел очень много юных лиц с в хорошем слове, в хорошем смысле слова, с огоньками в глазах. Я хочу пожелать не растерять эти огоньки по жизни, потому что на самом деле у вас лучший возраст, когда у вас идеи фонтанируют, у вас море креатива. То есть я хочу, чтобы вы понимали это и начинали творить, и не останавливались перед неприятностями, ну, не теряли блеск в глазах. Еще хочу сказать, что к своему стыду, когда я был студентом, школьником, вот какие-то идеи были, и до сих пор я, в принципе, реализовал только эти идеи, ничего нового я не придумал. Поэтому я хочу пожелать вам творить именно сейчас. И э, так получилось, что мы родились в не совсем развитой стране, не совсем лучших условиях, но мы родились в эпоху интернета, где нет границ. Поэтому, еще раз, мы, э, это круто. Мы, в принципе, счастливы, потому что мы родились в эту эпоху. И самое главное, я хочу м, сказать слова спасибо тем людям, которые дают вам эти знания. И я точно знаю, что в каждом учебном заведении, в каждом вузе, в каждой школе есть один, два, три человека, которые тянут на себе эту ношу, которые что-то делают, поднимают какие-то движения, и даже проведение этого конкурса – это их заслуга. Спасибо вам.
І вам хочу дякувати, я хотів би вам привести приклад. Ще кілька років назад Роман був нашим студентом, а сьогодні голова державної комісії. Такий революційний злет – це є ознакою таланта і ознакою високої працездатності. три D анімація переможці. Ярошенко Владислав, школяр, Кіровоград. Глебов Святослав, Росія, Екатеринбург. Варламов Вадим, місто Хабаровськ, Росія. Досужний Олег. Я хотів би Олега ще раз привітати і запросити саме до Вінницького національного технічного університету. Якщо є можливість, давайте передивимося, чому я Чому я так його прошу, давайте передивимось йому роботу. Дуже рідко хто може передати реальні рухи в три де графіки. І це є унікальний студент, ми його бачимо, ми за ним слідкуємо, за його зростанням. Хотіли подякувати його батькові, який завжди переживає, приїжджає в місто Вінницю.
Хто із хлопців самий крутий? Андрій! То є Андрій! Кого не лякає умивальник Майдоди? Андрій! Так, то Андрій! Хто із хлопців самий крутий? Андрій! То є Андрій! Кого не лякає умивальник Майдоди? Андрій! Так, то Андрій! Мені вісім років, і я вже дорослий. Ще з перших кроків самостійний досвід я люблю грати в футбол з пацанами, хоча вони ніколи не беруть мене в команду. В школі учусь лише на одні двійки. Навіщо мені знати математику чи літери? А взагалі
Дуже дякуємо. Я хотів би побажати Андрію, щоб його талант залишився саме в Україні. Він нам потрібен, талановитий хлопець. Саме цікаво, що це школяр, а не студент, і високий рівень роботи. Серед студентів переміг Степанюк Дмитро, місто Вінниця, Голуб Олександр, місто Вінниця. І роботу Дяченка Богдана з Вінниці я хотів би, щоб ми шматочок цієї роботи подивилися зараз. Як сказали тренери із Донецька, це Вінницький Голлівуд. Давайте подивимося, що ж там хлопці.
Середній саме Я зосереджений на програма справедливості що будь-яких багато має значення. Матеріальна рівняння міра знаходиться в рівні середнього взаємодії
Тільки невеличкий шматочок, фільм дуже великий.
можна використовувати хоча б
три де графіка почнеться трошки пізніше.
для визначення механізму системи
Це є зав'язка до фільму.
Шредінгера початкову умову ми можемо побачити на рівнянні три. Дана умова аналогічна постановці основної
Ой.
Я вас заінтригую, цей фільм буде виставлений в мережі, ви можете подивитися повністю, а на жаль, ми не маємо часу, але три де-графіка найвищого рівня, і саме радує, що це Вінницький національний технічний університет. Дуже дякуємо Роману Варшавському, давайте йому поаплодуємо, він заслуговує на те, щоб отримати.